Доброго ранку, вінничани! Згідно із статистичними даними, число тих осіб, які страждають від алергічної реакції, навесні зростає в десятки разів. Близько 80% людей, які мають алергію, помічають загострення хвороби уже на початку березня. Що таке алергічна реакція, чому вона виникає та як її профілактувати, сьогодні розберемось. Отже, алергічна реакція – це патологічна реакція організму через підвищену чутливість до певних речовин, які називаються алергенами. Варто зазначити, що не завжди будь-які речовини є алергенами. Для того, аби спровокувалась алергічна реакція, організм повинен мати підвищену чутливість до цих речовин. Найпоширенішими алергенами навесні вважається пилок, цвітіння, домашні тварини, медикаментозні, харчові алергени, а також різні види побутових алергенів. Які ж симптоми алергічної реакції можна відмітити? Найперше, що помічають люди, це закладеність носа, це слизові рясні виділення з носа. Також часто буває запалення очей, може бути кон'юнктивіт або просто сльозотеча і світлобоязнь. Також характерним симптомом алергії є сухий кашель, покашлювання, може бути свербіж або навіть кропив'янка. У важких випадках алергічна реакція проявляється утрудненим вдиханням, появою висипу по всьому тілу або навіть появою свистячого дихання. Що ж робити, якщо виникла алергічна реакція? По-перше, це заспокоїтись і не панікувати. По-друге, потрібно обмежити контакт з алергеном. Тобто, якщо алергічна реакція виникла на шкірі в місці контакту з алергеном, потрібно промити цю ділянку шкіри теплою водою і також прикласти холодний компрес або лід на місце ураження. Обов'язково потрібно прийняти антигістамінний препарат. Якщо у вас вже виникала раніше алергічна реакція і лікар вам призначив антигістамінний препарат, потрібно його обов'язково прийняти негайно. Якщо це, наприклад, медикаментозна алергія або харчова алергія, крім антигістамінних препаратів, потрібно прийняти ще сорбент. В такому стані потрібно очікувати і спостерігати за реакцією тіла на препарати. Якщо ж виникає утруднене дихання, якщо з'являється висип, якщо з'являється свистяче дихання, якщо з'являється зниження артеріального тиску або підвищення пульсу, або холодний липкий піт, або сплутаність свідомості, або гарячка, потрібно негайно викликати швидку. Під час виклику швидкої лікарю обов'язково потрібно повідомити про те, який алерген викликав алергію, та про те, що було зроблено до приїзду швидкої. Коли ж потрібно звернутися до лікаря?
Якщо, наприклад, алергічна реакція виникла вперше, тоді обов'язково потрібно звернутися за консультацією для того, аби правильно діагностувати алергічну реакцію, лікувати та попередити повторні напади. Також обов'язково потрібно звертатись до лікаря, якщо алергічна реакція виникла вперше в дитини або у вагітної жінки, оскільки ця категорія населення більш чутлива, їм не можна всі антигістамінні препарати, потрібно підбирати лікування, тому обов'язково потрібно проконсультуватися з лікарем. Яка ж профілактика алергії? Насправді все дуже просто. Потрібно уникати контакту з алергеном. Для цього потрібно визначити, який саме алерген викликає алергічну реакцію. Обов'язково потрібно дотримуватись оптимальної температури повітря в кімнаті в межах 19-22 градусів. Вологість в кімнаті повинна бути в межах 50-70%. Обов'язково потрібно змінювати одяг після того, як приходите з вулиці, і цей одяг прати. Вдома не повинно бути м'яких іграшок або пір'яних подушок, оскільки вони викликають загострення алергічних реакцій. Обов'язково приймати душ 2-3 рази на день. Під час виходу на вулицю потрібно одягати сонцезахисні окуляри, аби попередити потрапляння пилку до очей. По можливості використовувати очищувачі повітря. Людям, схильним до алергічних реакцій, не рекомендується гуляти в суху, жарку, вітряну погоду, оскільки тоді збільшується кількість пилку в повітрі. А навпаки, рекомендується гуляти після дощу і дихати свіжим вологим повітрям. Варто пам'ятати, що вчасне звернення до лікаря після першого випадку алергічної реакції збільшує шанси діагностувати та попередити розвиток алергії та захворювань, які пов'язані з алергічною реакцією в майбутньому. Тому, якщо у вас вперше виникла алергія або вже ви з нею живете деякий час, зверніться до лікаря для того, аби підібрати правильне лікування, адже алергія лікується швидко і безболісно. Пам'ятаємо, що найкраще лікування – це профілактика, тому бережіть себе і будьте здоровими.